Побутовий жанр. Український художник Микола Пимоненко створив багато творів живопису, присвячених життю та побуту українського села. Він добре знав народні звичаї, любив українську природу. Але митець бачив і важке життя селян. У своїй картині «Привоз запасних» він зображив сцену проводів у рекрути молодих селян. Тяжкій, виснажливій праці робітника присвячено твір художника Миколи Ярошенка «Кочегар». Згорблена від багаторічної праці постать кочегара, освітлена знизу яскравим світлом вогню, здається великою та суворою. Уважно і похмуро дивляться темні очі, довгі руки міцно тримають кочергу. Побутовий жанр – це розділ живопису, в якому художник зображує на картинах сцени з повсякденного життя звичайних людей, своїх сучасників. Основою для сюжету творів лежать всілякі повсякденні події, трудові будні та хвилини відпочинку, веселі забави, урочисті свята та трагічні моменти. Картини побутового жанру служать чудовим інструментом вивчення вдач, звичаїв та особливостей взаємин людей різних історичних епох.